Доброго ранку, друзі. Сьогодні субота, 28 червня. І щасливий грибник знову в лісі, вихідні. Відпочиваємо. Випробовуємо нові місця, де ми ніколи не були. Заїхали ми сюди, бо привів нас сюди ось цей чоловік. Як вас звати?
Григорій Іванович.
Григорій Іванович нас привіз у ці місця. Ми тут ще ніколи не були. І думаємо, що ми щось знайдемо, тому що я вже знайшов чотири кореня від грибів і знайшов уже два грибочки. Один ось такий. Будемо його зразу рвати. Свіженький, як бачимо, грибочок. А один, ну такий, я би сказав,
Ні в року.
Ні в року, як каже Гріша. Вон є ковпачка така, ні в року. І є ось такий гриб. Ну, гриб червивий. Хотів сказати червовий. Ну, але хоч це є. Зараз ми його розріжемо, подивимось і підемо далі, якщо буде щось нове. Дорога, недалеко дорога. Машини пролітають, а там впереді, куди їде машина, КПП. Через 300 метрів румунська границя, переїзд КПП Красноїльськ. А ми в цьому лісі збираємо гриби. Ліс дубово-яловий. Я думаю, що ми щось тут надибаємо. До включення. Перше, друзі, скільки я їжджу в гори, ходжу лісами, збираю гриби. Ну, в основному вони, по-моєму, в горах ростуть. Я знаходжу гриб, як я бачу в інтернеті. Не знаю, як справжня назва, але його називають квочкою. Ось такий гриб. Він їстівний. Кажуть на нього квочка.
Ой, запах якийсь мені не подобається. От так виглядає. Напишіть в коментарях, хто знає. Це якби маленьких багато-багато опенючок. Ну, десь таке. Декілька кадрів мальовничої Буковини. Там ген удалині там починаються гори Карпати. Зараз я приближу. Там десь сонечко проблискує. Це село Красноїльськ, Красношора. Тут їх два чи три села так якби разом. Різні імення. Різні назви, я кажу, імення. Дуже гарні краєвиди. І таку гарну дорогу побудували, бетонку на Румунію. Через 5 кілометрів там КПП. Ось так. Друзі, зайшов я в якісь хащі. Це незнайомі мені місця. Мій колега Гріша вже знайшов чотири гриби. Але і я знайшов вже двох. І між іншим він сказав, що чистив, і вони чисті. Ну, гриб свіженький. Зараз подивимось, як він виглядає всередині. Але тут ще один є. І теж гарненький. Ну, молоденький.
Ось. Значить, вони і в хащах є. Треба шукати. Ось такі два є. Знайшлися, друзі, чергові грибочки вже після дощу. І вони вже не такі, як були вчора. Дивіться. Або вони новенькі вийшли, або не знаю. Ось такі два. Є черговий грибочок, друзі. І він молоденький. Я думав, що гілочка підняла лист. Ногою зачепив, а то ні, то грибочок. І чуть тут його поламав. Бачите? Молоденький грибочок. І знову, друзі, я відійшов трошки від того місця і знову під листям знаходжу молодого грибочка. Дивіться. Так. Угу. Це вже цікаво стає. Але це я красеня знайшов. Але це красень. Дивіться. Дивіться. Як бубнить. Не червивий. Да, це красень.
Геть жук поїв, але корень, вірніше ніжка не червива. Надіюся, що буде і шапка добра. Якісь є там трошечки дірочки, але нічого.